Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогоднішнє відео хочу присвятити повністю приготуванню шоколадного бісквіту. У приготуванні тортиків дуже часто використовую саме цей бісквіт, тому у подальших відео буду робити посилання на цей рецепт. Крім того, є декілька цікавих нюансів, які допоможуть у приготуванні ідеального та рівненького шоколадного бісквіту. Отже, давайте перейдемо до приготування. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам треба зробити, це увімкнути розігріватися на сто шістдесят п'ять градусів нашу духовку. За цей час, поки ми будемо готувати тісто для бісквіту, вона якраз добре розігріється. В діжу міксера я вже розбила яйця, які для збивання бісквіту краще брати кімнатної температури. Я їх зазвичай дістаю з холодильника за годину до приготування. Це робиться для того, аби цукор в яйцях при збиванні повністю розчинився, що в подальшому вплине на пишність та висоту вашого бісквіту. До яєць додаю дрібку солі та цукор, вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром сім хвилин. Цукор, до речі, краще брати білий, дрібнокристалічний, щоб знову ж таки він добре розчинився у яйцях при збиванні. А поки яйця з цукром збиваються, в ковшик з товстим дном відважила масло. Масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. До масла доливаю молоко та соняшникову олію. Температура інгредієнтів, які ми змішуємо у ковшику, неважлива, адже ми будемо підігрівати їх на вогні. Отже, ставимо наш ковшик на маленький вогонь і поки збиваються яйця, молоко з маслом якраз закипить. Пройшло сім хвилин і подивіться, як гарно збились яйця з цукром. Маса білосніжна і візерунок від цівочки довго не розходиться. Це один з найважливіших моментів у приготуванні тіста для бісквіту. Чим краще зб'ються яйця з цукром, тим вищий та пишніший у вас буде бісквіт. Тому не пошкодуйте на це часу та терпіння. Також підготувала свої сухі інгредієнти. Просіяла борошно, какао локалізований та розпушувач. Какао краще брати хорошої якості. Від цього залежить колір, насичений аромат та, звичайно, смак вашого шоколадного бісквіту. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішую вінчиком сухі інгредієнти. Міняю свою насадку вінчик на лопатку.
Додаю до збитої маси третю частину сухих інгредієнтів і вмикаю міксер на мінімальну швидкість. Трішки перемішалось і, не вимикаючи міксер, вливаю третю частину гарячого молока з маслом. Трішки перемішалось, вимикаю міксер. Хочу трішечки підняти масу з дна діжи лопаткою, бо лопатка міксера до дна діжи не дістає. Всипаю до маси другу третину сухих інгредієнтів. Знову перемішую на мінімальній швидкості. Трішки перемішала і, не вимикаючи міксер, доливаю другу третину гарячого молока. Трішки перемішалось, знову допоможу міксеру лопаткою. Всипаю борошно, що залишилось, підмішую зовсім трішки та доливаю третю частину рідких інгредієнтів. Перемішувати дуже довго не потрібно, аби не втратити повітряність нашого тіста. Взбиті яйця вмішати сухі та рідкі інгредієнти можна, звичайно, і вручну за допомогою лопатки. І ось наше тісто для бісквіту готове. Подивіться, яке воно вийшло ніжне та повітряне. Воно вже неймовірно ароматне. Неперервною стрічкою ліниво стікає з лопатки. Дуже подобається мені випікати бісквіт в ось такому кільці. Його діаметр вісімнадцять сантиметрів, а висота десять сантиметрів. Бісквіт виходить високий і його можна розрізати на три коржі. Якщо випікати бісквіт у формі двадцять сантиметрів, то він буде нижчий і розрізається тільки на два коржі. Своє кільце я з однієї сторони обгорнула фольгою. Ось так пальцями стараюсь щільно прикріпити фольгу до форми. Переношу своє бісквітне тісто у форму. Як ви, можливо, вже знаєте, шоколадний бісквіт любить при випіканні рости таким ніби вулканчиком. І для того, аби цього не сталося, обгортаю свою форму з тістом мокрим рушничком. І крім того, зверху форму накриваю і щільно обгортаю фольгою. Ставлю бісквіт випікатися в духовку, розігріту заздалегідь до ста шістдесяти п'яти градусів. Випікаю у своїй духовці сорок хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки. Перші двадцять хвилин відкривати духовку взагалі не можна, бо бісквіт ваш осяде. На готовність починайте перевіряти свій бісквіт на тридцятій хвилині. У будь-якому випадку мінімальний час випікання тридцять хвилин. Коли пройшло в мене сорок хвилин і шпажка моя суха після виймання з бісквіту, зменшую температуру духовки до ста п'ятдесяти градусів і випікаю ще десять хвилин. Далі виймаю свій бісквіт з духовки і залишаю його остивати на хвилин десять, щоб форму можна було взяти руками. Знімаю фольгу, беру тоненький ножик і обережно вирізаю бісквіт з форми.
Залишаю свій бісквіт остивати до кімнатної температури. Коли бісквіт остиває, я його обгортаю харчовою плівкою і ховаю в холодильник на ніч. Тоді він краще розрізається і стає менш крихким. Тобто я його випікаю в один день, а розрізаю і збираю в тортик уже на наступний день. Це як мінімум. Його можна спекти за тиждень до того дня, коли ви плануєте збирати тортик. В холодильнику він буде прекрасно себе почувати і буде ставати ще більш смачнішим. Хочу вам показати, який бісквіт виходить рівненький, якщо форму при випіканні обгортати мокрим рушничком та накривати фольгою. Це справді працює. Напередодні я спекла шоколадний бісквіт по цьому ж рецепту, але не робила такі маніпуляції. Зовсім не такий рівненький, як цей, що ми робили з вами сьогодні. Висота бісквіту шість сантиметрів, і його можна спокійно розрізати на три коржі. Використовую кришечку висотою два сантиметри і гострий ніж. Спираючись ножем на кришечку, підрізаю бісквіт по колу, а тоді розрізаю посередині. Від того, що бісквіт побув у холодильнику, він дуже легко розрізається. У розрізі бісквіт пористий та пишний. Вийшло три рівненьких та бездоганних коржа. До цього бісквіту підійде і шоколадний крем, і класичний крем-чіз. І ваш тортик буде дуже смачний. Приготуйте і самі в цьому переконайтесь. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Бажаю успіхів в приготуванні. Не бійтесь експериментувати. Головне бажання.